Отримання IBAN у Приват24. Мобільна версія. Авторизуйтеся в застосунку Приват24 за допомогою номера телефону. Натисніть на картку, на яку бажаєте отримати переказ. Якщо вам потрібен тільки IBAN, скопіюйте його та надайте його відправнику. Якщо потрібні всі реквізити, у верхньому правому кутку натисніть на аркуш для їх формування. Скопіюйте або поділіться реквізитами IBAN зі своїм відправником. Переказ буде автоматично зараховано на вашу картку. Веб-версія. Авторизуйтеся у веб-версії Приват24, натиснувши кнопку «Вхід». Введіть номер телефону та пароль. Натисніть на гаманець і виберіть картку, на яку бажаєте отримати переказ. Якщо вам потрібен лише IBAN, скопіюйте його, натиснувши на картку, та надайте його відправнику. Якщо ж вам потрібні повні реквізити, у верхньому правому кутку натисніть на аркуш для формування реквізитів. Завантажуйте, роздруковуйте, надсилайте на e-mail або скопіюйте свої реквізити та передайте відправнику. Переказ буде автоматично зараховано на вашу картку.